Водій покинув машину, машина на штрафмайданчику. І що? Що з цим робити?
Водій не покинув машину. Ситуація була дуже цікава, до кінця не розібрався. Коротше, у людини був конфлікт з сусідом. А сусід О С Б Б, а людина військова, поранена. А там у них був конфлікт. І, коротше, коротше, щось вони там з якась Санта-Барбара не вирішили, а постраждала, ну, моя машина. Ну, як бачимо, як казали, що водій попав в Д Т П. Д Т П ніякого немає на машині.
А, це оцей автомобіль стояв.
Да. Автомобіль нікуди не попав. А, і все нормально з тачкою. Він не розбитий. Так що, в принципі, ну просто, блін, менти приїхали.
Так, а як тоді на штрафмайданчик її забрали?
А, вийшов водій, була претензія. Водій каже: "Ну, ребята, ну, в мене машина стоїть на місці, які Д Т П" І пішов собі додому. Потім поліція в итоге забрала машину на штрафмайданчик. По тій причині, що людина, яка. Коротше, вони на друг на друга зуб ко- косять, вона написала на його там заявлення, що типу він вдарив машину, але зараз буде слідователь розбиратися, тому що я не розумію, де по камерам, де.
Угу. Ну це ж наклеп, по факту.
Ну, це наклеп, да, це може бути наклеп.
Ну, бо на машині я не бачу жодного пошкодження.
Ну, ну, на машині немає. Ну да, ну тут царапина старе.
Ну, знаєш, можна подивитися на передній бампер, але він такий був.
Ну, це ж говорю, блін. Так буває.
Окей, а що?